Україна мати, рідна Україно, ти благословенна і людьми людима. Українські верби, що схиляють гілля, але всім відомо, ти є неприхильна, бо наш Бог є мир і спасіння, дає світло нам розуміння. Хто ненавидить свого брата, той у темряві ходить ада. Стогне Дніпр широкий, він реве і плаче, але прагне Бог наш, щоб було інакше. Він благословляє, боронити може, його милість з нами, з ним ми переможем. Бог сказав: молись за царів землі, за усіх молись, за відступників і благословляй тих, хто засмутив, добре серце май, бо я їх всіх простив. Коли друг друга любим, Бог в нас пребуває, і його любов міцно нас тримає. Там на небесах Божий подарунок, ми придбали вічність за його рахунок. Хай живе Господь, хай пребуде в нас, слава вся йому, кожен день і час об'єднає Бог словом істини, візьме від землі на висоти. І коли ми з ним відчуваєм вплив, і не буде хмар, і не буде злив. І коли ми з ним відчуваєм вплив, і не буде бурь, і не буде злив.